Доброго дня! Виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я, головний спеціаліст Інна Шавалюк. Основним завданням галузі охорони здоров'я залишається доступність і якість надання медичних послуг. У дві тисячі двадцять четвертому році на галузь охорони здоров'я з міського бюджету було виділено п'ятдесят один мільйон вісімсот п'ятнадцять тисяч сто гривень. Протягом року діяло п'ять програм, завдяки яким пільгова категорія населення, діти та дорослі, були забезпечені пільговими медикаментами та виробами медичного призначення, а також забезпечено стабільну роботу закладів Кам'янець-Подільської територіальної громади. Було виділено майже сімсот тисяч гривень на придба-, на ремонтні роботи в закладах охорони здоров'я. А саме сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень використано на ремонтні роботи реабілітаційного відділення Кам'янець-Подільській міській лікарні та п'ятсот тисяч гривень на приміщення лікувально-діагностично-консультативного центру. На два мільйони гривень було закуплено необхідного обладнання для нашої лікарні. Також було залучено грантові кошти в сумі п'ятдесят тисяч євро на реалізацію проекту «Безпечне материнство. Здорові діти» в Кам'янець-Подільській міській лікарні. Протягом року в нашій лікарні було відкрито нове відділення малоінвазивної хірургії в складі лор-відділення. Додатково повідомляємо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році в міській лікарні планується відкриття нового відділення після неонатального догляду. Плануються також ремонтні роботи в кардіологічному відділенні та капітальні ремонти гарячих та холодних мереж у нашій лікарні.
Завідувач реабілітаційного відділення Козярчук Антон Олександрович. Послуг відділення надає широкий спектр послуг, які стосуються реабілітації. Тобто, ну, безпосередньо, як тут ви бачите, порядка, ну, тридцяти пацієнтів в день відділення може приймає. Плюс є ще послуги по фізіотерапії, по апаратній фізіотерапії, ну, тобто електропроцедури, теплові процедури і так далі. Крім того, працює лікар-голкорефлексотерапевт і лікар-вертебролог. Ну, тобто на сьогоднішній день наше відділення надає достатньо широкий спектр послуг, я б сказав, один із, ну, найбільших не тільки в Кам'янці, і в районі, і, і, і.
Переважно, переважно ми займаємося реабілітацією опорно-рухового апарату. Знову ж таки, плануємо в майбутньому зайнятися ще більш неврологічними пацієнтами. На сьогоднішній день їх у нас є менше по тій причині, що штат, обладнання, місце. Тому що, ну, хоча, як ви бачите, тут зал достатньо великий, близько ста квадратних цей, метрів, але, ну, велику кількість пацієнтів одразу сюди вмістити не дуже виходить. Тобто одночасно, знову ж таки, як ви бачите ззаду, ми три-чотири пацієнта беремо, ну, для того, щоб це було нормально і щоб це була реабілітація, а не просто для галочки рахувалося. От. Наші пацієнти, та всі, ну, ми обслуговуємо всіх, як цивільних осіб, так і військових після поранень, так і, скажімо так, В П О переміщених. Ну, тобто в нас немає там якоїсь вибіркової, що тих ми лічимо, а тих ми не лічимо. Тобто, хто до нас звертається, кого направляють лікарі, ну, суміжних спеціальностей, колеги, тими ми і займаємося, знову ж таки. Тобто немає. Було закуплено обладнання, по-моєму, в районі на мільйон сто тисяч, ну це вже краще в адміністрації, вони більше вже цифрами володіють. Ну, тобто, знову ж таки, що ви бачите, де, тобто, бруси, сходи, підйомник, позаду вас також знаходиться обладнання. Деяке обладнання нам подарували наші пацієнти, тобто, які в нас перебували на реабілітації, знову ж таки, та сама бігова доріжка, той орбітрек, який там є, це подарунки від наших пацієнтів, які в нас проходили реабілітацію, в подальшому, ну, вирішили допомогти нашому відділенню.
Доброго дня. Я Хаб'юк Оксана Петрівна, працюю рентгенлаборантом в цьому кабінеті. Ми надаємо безкоштовні послуги по електронних направленнях, запись в реєстратурі, робимо кістково-суглобовий апарат, органи грудної клітинки, органи травлення, придаточні пазухи носа і інші е, знімочки. Наш апарат багатофункціональний. Він робить знімочки як стоячи, так і можна його робити лежачи на столі.
Доброго дня. Мене звати Пшеничний Віталій Зінович, я лікар-рентгенолог, лікар ультразвукової діагностики. Працюю я в Кам'янець-Подільській ка ен пе ел де ка це ка пе ем ер, це комунальне некомерційне підприємство, лікувально-діагностичний центр Кам'янець-Подільської міської ради. Надаємо ми послуги безкоштовні за наявністю електронного направлення по запису. Надаємо послуги позачергові військовим в знак подяки їм. І Проводимо базові обстеження, такі як ультразвукове дослідження черевної порожнини, сечовивідних шляхів, ультразвукове дослідження щитоподібної залози, сечового міхура, простати, базові такі обстеження. Тому ласкаво прошу діагностуватись, обстежуйтесь.
Мене звати Олександр, прізвище моє Трончук. Я завідувач відділенням реабілітації Кам'янець-Подільської міської лікарні. Відділення відносно відкрили недавно, в кінець двадцять третього року, з січня двадцять четвертого року ми почали приймати перших пацієнтів. За весь час функціонування відділення стаціонарно ми пролікували чотириста вісімдесят дев'ять пацієнтів. Амбулаторно ми також займаємося пацієнтами, надаємо їм допомогу, але в значно меншій кількості, десь близько ста шістдесяти пацієнтів за весь час отримували реабілітаційні послуги амбулаторно. Коли ми прийшли в це відділення, ми його застали в жахливому стані. Не було ні електрики, ні сантехніки відповідної, практично нічого. За весь час функціонування ми добилися значних успіхів, провели ремонти в залах для занять. У нас чудове обладнання, яке ми достали за рахунок і спонсорських коштів, за рахунок того, що лікарня придбала. Багато чого нам пацієнти, які навіть перебували на лікуванні в нашому закладі, також допомагали з обладнанням через своїх знайомих і так далі. Ми за весь час функціонування зробили відділення дійсно таке, яке потрібно, яке повинно бути, і, надіюсь, в подальшому будемо розвиватися і створювати кращі умови для перебування наших пацієнтів.
Я Пензар Людмила Володимирівна, завідуюча акушерського відділення міської лікарні. Акушерське відділення – це завжди було те місце, де народжувалися нові життя. Однак роки йшли, і стіни потребували ремонту, обладнання застаріло, а комфорту молодим мамам бракувало. Але нарешті відділення зазнало великих змін. Завдяки спільним зусиллям адміністрації лікарні, лікарів, громади та меценатів було проведено капітальний ремонт пологових залів, післяпологових сімейних палат, санвузлів. Стіни засяяли новими пастельними кольорами, а палати стали комфортними та просторими. Головним досягненням стало сучасне медичне обладнання, нові ліжка, трансформери для роділь, нові ліжка для породіль, сучасні кювези для немовлят і апаратура для контролю за станом матері та дитини. Тепер навіть найменші пацієнти можуть отримати якісну допомогу. Зміни відчули всі. Молоді мами радіють комфортним умовам і можливості залишатися з малюком та партнером у затишних палатах. Лікарі працюють впевнено, знаючи, що усе необхідне є для, для порятунку життів.
Але ми не зупиняємося на досягнутому. В планах повна реконструкція, реконструкція операційного блоку та ще двох пологових залів. І ми, і ми будемо вдячні за любу підтримку нашому відділенню.
Ну, прийняли нас добре, поселили, доглядають, ходять, от, перевіряють, щоб все було під наглядом. Ну, згідно правил новонароджених. Все, що потрібно для, все, що потрібно тут для новонароджених і для прийому гостей. Все добре, і кухня, все душова.
Мене звати Цимбалюк Олег. Сьогодні хотів вам проговорити про відділення малоінвазивної хірургії. Це спеціалізований медичний заклад, де проходяться, проводяться малоінвазивні хірургічні втручання. До прикладу, сьогодні проведено було дві аденотомії, які після дві, двох годин після оперативного втручання хворі були відпущені додому. І септопластика, яка виписується завтра. Переваги малоінвазивної хірургії – це менший біль, швидке перебування, менше затратних матеріалів.